Вітаю всіх на моєму каналі, з вами знову Євгенія. І сьогодні я хочу вам показати, трошки розпустилось моїх пелоричних орхідейок. Метелики, триліпси, пелорчики. Тут їх небагато, поки що 4 штучки, але ж хочеться показати. І щоб ви полюбувалися, і я покажу. Значить, розпустився майже вже повністю мій триліпсик Паваротті. Тут у нього два цвітоноса нових і бокова гілочка на старому цвітоносі. І мене він іноді дивує, у нього з одного боку цвітоносик намагається бути метеликом. Хоча я його купувала, було два цвітоноса, один був метеликом, один був пелориком. Але квітне він більшою частиною своїх квітів пелоричних триліпсів. Але з одного боку на одній гілочці питається бути полуметеликом, полутриліпсом. Це ось один бутончик, і цей буде напівметелик, напівтриліпс. І з іншого боку гілочки чисті всі триліпсики. Отак, з одного краю виходить. Цвіте він довго, але й бутончики розпускає теж довго. <clears throat> Він такий насичений, темний колір у нього, дуже гарний. Зараз показую вам з досвідкою, і, як бачите, аж блистить, переливається кожна квіточка. Отакий мутантик. Постійно цвіте. Він у мене <clears throat> на два цвітоноси. Я вже вам показувала його. З 21-го року він у мене. І постійно випускає два цвітоноси з одного боку і з іншого боку стволика. Ось такий. Треба вже його омоложувати. Я вже вам показувала, але на таку масу листячків, як у нього, ці корінчики його не витягнуть. Треба чекати, поки наростуть зверху стволіка нових корінчиків. Ну, поки що цвіте, поки що мене тішить своїми гарнюніми квітами. Він достойний своєї уваги, сорт безпроблемний і часто, ну, раз на рік цвіте це він точно.
Так, зверху у нього стоїть мій. Купувала я його під назвою, звісно, це ще було, по-моєму, до війни. Пурпурний ливень, але зараз його називають Салі. Це метелик. Є в мене ще пелорчик. Зараз пелорчик там випустив зі старого цвітоноса бокове відгалуження, і в нього ще дітка збоку там росте. А метелик оце зацвів вперше в мене домашнім цвітінням, <clears throat> тому що в нього були неважнецькі корінчики, і він довго, довго думав, не наважувався квітнуть. Корінчики ми наростили, я його не витягувала із старої посадки, і він так гарно там наростив нових корінчиків. Це новий його цвітоносик. Тут ще два бутончика, крайній бутончик засушив, щось йому не сподобалося, але буде 5 квітів. І на старому цвітоносику він відростив відгалуження і розпустив два бутончики. Вони вчора почали розкриватися, сьогодні ще не повністю розкрилися. Розеточка в нього гарна. І там наростили ми корінчиків. Отакий є ще метелик Салі. Дуже цікава квітка. І теж він, ну, безпроблемний. Ну, то, що у нього були погані корінчики, то таке ми наростили. Розпустилася ще в мене формозочка. Це мультифлорочка, формоза. Тут ще один бутончик вона відсушила, один ще розкриється. Це в мене тут групова посадка три орхідейки. Льюіс Трініті метелик і Льюіс Три Принц. Ну да, по-моєму. Да, Три Принц. От так я їх у трьох посадила. Вони розміром однакові, міні, такі міні-міді орхідейки, і формозочка вирішила заквітнути. Ті двоє поки що відпочивають. Льюїса Трініті я показувала минулого разу. Він цвів чи на два, чи на три цвітоноса. Гарно так пишно. Зараз він поки що нарощує свої листочки. Там гарно посадочку вони прийняли, наростили корінчиків. Ну, а формозочка вирішила взимку трошки проквітнути. І проквітла метеликом. Минулого разу у неї були, проскакували Стандартні квіти. Я вже запереживала, думала, що вже не захоче бути метеликом, але нарешті все склалося. Ми метелики. Отакі гарні квіточки, дуже схожі вони із квітами Салі, але те велика квіточка, а ця маленька квіточка. Ну і покажу свого фенікса. Це цвіте дітка. Я вже вам показувала. Вона зараз ще корінчиків у неї немає. У мене мамка орхідейка із цвітоносом із точки росту. Одну дітку я вже зняла з неї, а друга не захотіла давати корінчики, а вирішила процвісти. І в мене мамка була триліпсом орхідейка, а ця, як бачите, більше пелоричної форми. Тобто на триліпс зовсім пелюсточки не схожі, а саме на пелоричні форми квіти. Вона червона, ну вона зараз досвідка її висвічує, але вона темніша кольором і отака воскова, блискуча квіточка. Отакий пелорчик. Та дітка, що відсадила, вона з корінчиками гарно росте, але ще не цвіте. Мені вже буде цікаво, як же ж та дітка зацвіте триліпсом чи отаким пелорчиком. Мені дуже подобається, що все-таки вона із триліпса більше перейшла в пелоричну форму квіточка. Це одна із декількох орхідей, яка дійсно червоного кольору, ну така темно-червоного кольору, бо більше фаленопсисів немає червоних, це рідко. Один із них це Фенікс. Він у мене з 22-го року, з січня місяця. І довго цвів, дорощував цвітоноси свої старі. А оце минулого року виростив одну дітку, я зняла, і оце інша дітка росте, ну, поки що без корінчиків, два листочки і отаку гілочку виростив цвітоносик з відгалуженням тут.
Отак. Тут ще ось один бутончик буде. І оці квіти. Цвіте він довго, любить дорощувати. І, по-моєму, він повинен ще пахнути. Зараз я поки не відчуваю аромат. Він більше на сонечку повинен ароматити. От такі в мене пелоричні орхідейки зацвіли. Небагато, але є такі, що в мене вже давненько вони. Підперла баночкою, бо завалюється мій павароті, переважує листова маса. У нього тут хороші такі эти, теж в пилючки, ну нічого. Хороша верхушечка зелена, росте він як ялиночка, така компактна, листочки один біля одного. Ну, завалюється. Треба відцвіте, треба щось буде придумувати її, омолоджувати, бо садити її, запихати оцей весь ствол в ґрунт немає резону такого. Треба тільки зробити їй омолодження. Зробимо омолодження, може, будуть і дітки ще. Так що, в кого нема павароті, то сорт дуже гарний. Рекомендую. Квітів на квітоносі він ростить небагато, але ж як по два квітоноси та ще й відгалудження, то виходить такий дуже пишний букет. Ну і метелик Салі. Ось як розпуститься пелорик, там, не знаю, скільки він видасть там бутончиків, така гілочка росте. Тоді обох покажу вам. Вони довго тримають квіти, так що буде ще час порівняти. Ну і формозочка. Минулого разу вона більше давала квітів, але я думаю, у неї тут є шанси ще на дорощування цвітоносика. Отакі, дівчатки, у мене пелоричні трошки розкрилися орхідейка. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках.